Сучасний кафетерій гостинно відкрив свої двері для відвідувачів, пацієнтів та медперсоналу Ніжинської центральної міської лікарні. Таку ініціативу проявила директорка комунального підприємства «Школяр» Лариса Чернишова. Її ідею залюбки підтримала і міська влада Ніжина, виділивши кошти з міського бюджету на ремонт приміщення.
В галузі медицини от в нас була така мрія з головою, щоб кожен хворий, кожен медичний працівник мав можливість на своєму робочому місці випити чашечку запашної кави, скуштувати ту чи іншу випечену руками наших майстрів булочку. І тому ми, коли почались військові дії, не дивлячись на те, що місто було в оточенні, але ми разом з депутатами вишукали можливість і виділили комунальному підприємству «Школярик» 700 тисяч коштів для ремонту певної частини харчоблоку, де сьогодні розташований чудовий кафетерій. Решту коштів на ремонт підприємство виділило із свого рахунку. Вони заробляють ці кошти, тому що харчують не тільки нашу лікарню, харчують пологовий будинок, харчують всі навчальні заклади.
У сучасному кафетерії відвідувачі медичного закладу можуть насолодитись різноманітною випічкою та кондитерськими виробами, каже Ірина Грозенко.
На сьогоднішній день цей кафетерій користується великим попитом, тому що от якщо ми беремо медичних працівників, то не кожна медсестра може піти там в обідню перерву, поїсти додому, а ви прийти сюди і поїсти обіду смачного, випити чаю і кави, всі дуже задоволені. Крім того, в рамках співпраці міської ради з благодійним фондом «Карітас» на базі цього кафетерію і харчоблоку міської лікарні ми втілюємо вже другий місяць поспіль надзвичайно важливий проект – це гарячі обіди. Благодійний фонд «Карітас» виділяє кошти комунальному підприємству «Школярик». «Школярик» готує гарячі обіди, «Карітас» приїжджає в боксах, контейнерах, забирає ці обіди, везе в своє приміщення, і там люди з малозахищені верстви населення, багатодітні, малоімущі мають право прийти і отримати раз в день гарячий обід.
Відкриття кафетерію – це поштовх для розвитку комунального підприємства в умовах воєнного часу, наголошує міська влада Ніжина.